Страшна пожежа у Харкові. Вогонь розігрався в гаражному кооперативі. Полум'я охопило величезний бокс. Всередині були люди та кілька автомобілів. Вогонь за лічені секунди перекинувся на сусідні гаражі. Людей охопила паніка. Вони злякалися, що згорить ледь не увесь кооператив. Та жвавий апетит червоного півня зупинили рятувальники. На місце події з'їхалися бригади одразу із шести пожежних частин міста.
Когда наши ребята, уже подъезжая к автогаражному кооперативу на расстоянии где-то более 200 метров, они увидели, что есть черный дым и есть очень большое количество уже распространяется, и площадь пожара уже на их приезд составляла около 100 квадратных метров.
Зупинити вогонь було аж надто складно. Рятувальники з'ясували, що всередині палаючого боксу більше 5000 літрів пального. За попередньою версією, це і стало причиною пожежі. Дизпаливо та бензин зберігали у пластикових цистернах, а це порушення техніки безпеки, кажуть рятувальники. Загальна площа пожежі сягнула 100 квадратних метрів. Окрім боксу, повністю вигорів автомобіль. А що найстрашніше, постраждали люди. До лікарні з опіками забрали чоловіка, який намагався загасити полум'я ще до приїзду пожежних.